Королівська битва – це місце, де розпочинається шлях до найбільшого шоу в історії реслінгу – РеслМанії. Якщо ти хочеш подивитися стрім Королівської битви разом з нами, переходь до нашого телеграм-каналу W W E Looks. Трансляція пройде в ніч з суботи на неділю о другій. Зараз нас очікує перше преміальне шоу в цьому році – Королівська битва. А тому саме час добренько нахрюкати і залишити свій прогноз напередодні цього шоу. Ти на каналі W W E Looks. Мене звати Андрій Владислав, і це ЛУКС НАХРЮК. Матч за чемпіонство США. Логан Пол вперше з листопада минулого року захищатиме свій титул проти колишнього чемпіона Сполучених Штатів Кевіна Оуенса. Кевін вийшов переможцем з турніру, перемігши Остіна Т'юрі, Кармело Хейса і, врешті-решт, Сантоса Ескобара, щоб вибороти собі title shot на чемпіонство Сполучених Штатів. Хоча Оуенс виглядає грізним противником для Пола, мало ймовірно, що чемпіон втратить свій титул. Є певне припущення, що Логан протримається чемпіоном до РеслМанії, де він візьме участь в багатосторонньому поєдинку, або просто зустрінеться в бою один на один з кимось на кшталт, ну, Ел Ей Найта. Я не знаю, чим буде зайнятий в той час Кевін Оуенс, але я сподіваюся, що він не загубиться в цій метушні та знайде своє місце в карді Манії. Сподіваюсь, що я помиляюсь, оскільки серцем буду вболівати за Кевіна. Проте, моя ставка на те, що Логан Пол залишиться чемпіоном. Королівська битва тридцяти жінок. Як і будь-який інший фанат, я з нетерпінням очікую деякі потенційні сюрпризи. Наприклад, поява Ей Джей Лі, Наомі, Мікі Джеймс, можливо навіть Мішель Маккул, чому ні? Не варто відкидати і потенційну появу Джейд Каргіл. В цьому році W W E пішло вірним шляхом і намагалося мінімізувати передчасні анонси учасниць в битві, що, безумовно, дуже добре. Нагадаю, що нам анонсували точну появу в битві Наї Жекес, Бекі Лінч, Бейлі, Б'янки Білер, Максін Дюпрі та Айві Найл. Дуже багато фанатських теорій породжує потенційна переможниця, але все залежить від того, на який титул націлиться тріумфатор. Нам тизерять можливе протистояння Рія Ріплі та Бекі Лінч, а також Бейлі та Damage Control. Звісно, існує можливість того, що переможе хтось, хто зараз не виступає активно чи взагалі не в компанії, але все ж таки я схиляюсь до кандидатур Бекі та Бейлі. Проте Бекі одного разу вже перемогла в битві, і будемо відверті, Бейлі ця перемога зараз потрібна більше. Вона вже тривалий час не може повернутися на вершину, і перемога в королівській битві як ніколи була б для неї доречною. Моя ставка на Бейлі.
Матч за беззаперечне чемпіонство Всесвіту W W E. Роману Рейнсу доведеться захищати свій титул проти Ренді Ортона, Ей Джей Стайлза та Ел Ей Найта. Усі троє претендентів на титул мають законні претензії до чемпіона. Bloodline жорстоко побили гадюку, через що той пропустив півтора року кар'єри. Вони також вивели з ладу Стайлза майже на три місяці, а Найт... Найт не зміг скинути з трону ватажка племені на арабському рудничку через втручання Бладлайну. Безумовно, інтрига в матчі присутня. З одного боку, запевнюєш себе, що Рейнс точно буде чемпіоном до Реслманії. З іншого боку, скеля. Не варто відкидати можливості втручання Двейна в поєдинок, що буде коштувати Роману його історичного чемпіонського рейну. Так, може це і фанфік, але ти маєш відчувати, що скеля приготував тобі. Останні захисти чемпіона не викликали особливої зацікавленості, тож маю надію, що цим поєдинком Хантер покриє потреби фанатів у цікавому протистоянні. Чи точно Рейнс втратить титул? Сумніваюсь. Трипл Ейч показав свою чітку позицію у встановленні нових потужних рекордів, і він хоче закріпити за собою плеяду нових легенд. Тому, все ж таки, гадаю, що Роман в одному із найскладніших для нього захистів за весь час знайде можливість захиститись. Моя ставка і переможець – Роман Рейнс. Королівська битва тридцяти чоловіків, або, як її стали називати, традиційна королівська битва. Беззаперечно, це найочікуваніший бій ночі. Мене дуже інтригує те, що відбудеться на Реслманії. Вперше за тривалий час в повітрі висить густа хмара невизначеності, через що важче назвати конкретного претендента на перемогу. З одного боку, у нас є Коді Роудс, який прагне завершити свою історію. З іншого, у нас є Сі Ем Панк, який прагне головної події Реслманії. А щодо Гюнтера, який дивовижно показав себе у тогорічній битві, а також володіє рекордним title reign ом як інтерконтинентальний чемпіон, я б його теж не скидав з рахунків. Хм, мало не забув, є ще Дрю Макінтайр, який набирає неймовірні оберти в останні місяці. І як бачите, потенційних переможців в цьому році чимало, але золотий квиток на Реслманію є тільки один. Тому, мабуть, я буду банальним і скажу, що перемогу здобуде Коді Роудс. Є багато балачок, що мало ймовірно, що двічі поспіль віддадуть перемогу одній й тій самій людині. Але чи це вперше?
А як щодо Халка Хогана, Шона Майклза чи Стіва Остіна? Таке вже відбувалося і не раз. Правда, Остін був останній, і це було двадцять шість років тому. Микола, уяви собі, двадцять шість років тому! По правді кажучи, Коді мав не дуже видатний рік після минулорічної поразки на РеслМанії. Так, він зміг реабілітуватися в протистоянні з Броком Леснером, а також здобув перемогу над Судним днем під час воєнних ігор на козацьких серіях. Але хто, як не Коді, повинен завершити історію Романа Рейнса? Чи завершити свою історію? Історію своєї родини? Питання риторичне. Американське жахіття заслуговує на це. Отже, моя ставка на Коді Роудса. А щоб дізнатися, чи все правильно ми нахрюкали, підписуйтеся на наш телеграм W W E Looks. Всі посилання є в опису до відео. Вподобайка і підписка просуває наш канал іншим фанатам реслінга, тому не затискай, а натискай. Королівська битва. Шлях до РеслМанії розпочинається в ніч з суботи на неділю о другій. Почуємось.